Замість херсонських – житомирські. Фермер Леонід Райський на тридцяти гектарах поля поблизу Житомира посіяв та зібрав півтори тисячі тонн кавунів.
Крым временно забрали, Херсон временно забрали, арбузов нет. То решили попробовать ради интереса так.
Вперше посіяти кавуни Леонід Райський вирішив наприкінці травня цього року. Сьогодні таке своє рішення називає експериментом.
У нас первый раз их попробовали. Получилось.
Ну, яка була ваша реакція, що от вони зійшли і почали дозрівати?
Честно? Да никакой, это так эксперимент был. Так, ради прикола.
І скажіть, що це за кавун? Добрий він, недобрий? Дивіться, як тут мало зерняток.
Ну, мне нравится. Ну и всем нравится.
Вирощеним урожаєм п'ятдесят тонн із гектара житомирський фермер пишається.
Арбузом надо серьезно заниматься просто, тогда будет интересно.
Кавуном потрібно серйозно займатися, тоді буде цікаво.
А так, мы вообще занимаемся выращиванием капусты.
А так, ми взагалі-то займаємося вирощуванням капусти.
Холодное лето было и осень дождливая, поэтому затянулась вегетация.
Холодне літо було і осінь дощова, тому затягнулася вегетація. А так, якби було, як і зазвичай, тепло, стандартне літо, то були б кавуни набагато кращі.
От такі врожаї у нас на Поліссі, бачите? <laughs> Дякувати людям.
Окрім місцевих ринків, фермер возив житомирські кавуни до Вінниці, Києва і Одеси, а частину безоплатно передавав військовослужбовцям, які лікуються у шпиталях Житомирщини. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.